Мобільні телефони у шкарпетках та продуктах, наркотики та гроші у найнесподіваніших місцях. Аби передати заборонені речі, друзі та однодумці ув'язнених і самі порушують закон. У колоніях та слідчих ізоляторах Запорізької області правоохоронці за результатами проведених спецоперацій «Щит» та «Заслон» протягом минулого року при спробі передачі та безпосередньо у місцях позбавлення волі та слідчих ізоляторах вилучили майже 10 тисяч гривень, більше 200 літрів спиртних напоїв, майже 7 кілограмів наркотичних речовин та більше 5 тисяч мобільних телефонів. За словами правоохоронців, ці гостинці можуть стати для ув'язнених допомогою у скоєнні нового злочину.
Мобильный телефон, кроме коммуникации с родственниками и близкими, может также и использоваться, и чаще всего используется осужденным именно для совершения и подготовки новых преступлений.
Хитрі однодумці ув'язнених вдаються до досить креативних способів передачі. Поряд з Кам'янською виправною колонією були затримані громадяни, які стріляли з арбалету на територію колонії, прикріпивши до стріл мобільний телефон та наркотичні засоби.
Они произвели выстрел через забор в направлении колонии. В колонию произвели выстрел с арбалета. Значит, на стреле был примотан мобильный телефон и серо-зеленое вещество. А другой злоумышленник перебросил пакет, в котором находилось 4 мобильных телефона. После чего из засады выдвинулись наши сотрудники и осуществили задержание.
Правоохоронці попереджують, родичі та друзі, які передають заборонені речі ув'язненим, наражають на небезпеку в першу чергу себе, адже їх також можуть притягнути до адміністративної кримінальної відповідальності.